Сьогодні двадцять сьоме серпня і починаю різати чорний кристал. Такі грудочки, там ще з цієї сторони. Ну і нарізав вже трошки Олімпа. О, а чорний кристал продовжую. Ягода вже практично готова. Цукор є, вкусове вже є. Може ще набрати більше цукору, але вже повністю можна зрізати. Рядом торнадо. Ще не пробував його. Грудочки. Отакі ягодки здорові, як оця ось. Та й тут не маленькі. А є ягодки на торнадо, отакі витягнуті. Чому вони такі, не знаю. Ну, длинненьке. Або ось о, таке торнадо. Тут ніякої обработки не було. Просто таке получилося. Торнадо. Так. І ось все. Ну, а взагалі оце торнадо. Така ягода гарна.